Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні я хочу вам розповісти про ті видавництва, де я найчастіше купую книги. Тож, поїхали! І перше видавництво, про яке я взагалі дізналася в своєму житті, яке видає книги на території України, це, звісно, клуб сімейного дозвілля. Мені здається, що майже кожен отримував поштою каталоги цього видавництва, і саме за цими каталогами я вперше придбавала собі книги. Це видавництво було засновано у Харкові у 2000 році австрійською бізнес-корпорацією. На сьогодні це є чи не найуспішніше видавництво, яке здійснює свою діяльність на території України. І мені здається, що в кожного читача є хоча б одна книга з цього видавництва. В мене дуже багато книг з цього видавництва залишилося в батьківській бібліотеці, а зараз зі мною ці дві книги Ремарка, і ще є також інші книги Ремарка, і трошки книг я собі назбирала, і, напевно, це б видавництво було в мене представлено на поличках найбільше, якби не наступне видавництво, про яке я дуже часто згадую у своєму відео. Колись подруга мені сказала, що за ту кількість разів, скільки я згадую видавництво Старого Лева в своїх відео, вони б мали зі мною вже зв'язатися та співпрацювати. <laughs> Сподіваюся, що колись так і станеться, а поки ні, я просто від щирого серця ще один раз і навіть більше у наступних своїх відео згадаю про це видавництво і про те, що я там дуже-дуже часто купую свої книги. Видавництво Старого Лева – це видавництво, яке засновано було у 2001 році у Львові. Вони видають різні книги для дітей, для дорослих, різних жанрів, різних авторів. І в них є права на видання Ернеста Гемінгвея, Мілана Кундери, Террі Пратчетта, Елізабет Гілберт, багато-багато інших авторів. Це видавництво дуже часто бере участь у міжнародних виставках та фестивалях, де представляє українських авторів та українську літературу. І мені здається, що якщо ви хоч раз були у кав'ярні, книжковому магазині Старого Лева, то ви розумієте, яке відчуття ти отримуєш, коли заходиш в це приміщення, бачиш багато красивих книг, тобі пропонують чашечку чаю або кави, і можеш просто Насолодитися тим моментом, коли ти читаєш, п'єш свій чай або каву і просто насолоджуєшся життям та моментом. Як ви бачите, <laughs> так, в мене багато книг видавництва Старого Лева, і це тільки Мілан Кундера. Тільки Мілан Кундера. Тобто є ще багато інших книг, і я задоволена якістю цих книг, задоволена дизайном цих книг і буду безперечно купувати у цього видавництва ще більше книжок на свої полички. Відносно нещодавно я для себе відкрила видавництво «Віхола». Це київське видавництво, і вони спеціалізуються на тому, що видають книжки українських авторів. Починали вони як видавництво нон-фікшену, але поступово в їх арсеналі збирається більше і більше різних книг, в тому числі і художніх. Я коли відкрила для себе це видавництво, то в першу чергу я захотіла прочитати, знову ж таки, нон-фікшн. І це була Ольга Дубчак. Про ці книги я вам вже розповідала, це був дуже цікавий досвід, оскільки я мала змогу пригадати шкільну програму, дещо нове дізнатися про українську мову, про звуки, букви, частини мовлення і багато іншого. Вважаю ці книги дуже корисними і звертайте на них обов'язкову увагу, якщо ви хочете покращити свою українську мову або ви її тільки вивчаєте. І також я ознайомилася з книгою художньої цього видавництва «Танці з кістками», і також розповідала вам про цю книгу. Тобто зазирайте на сайт видавництва «Віхола» та шукайте цікаві книги українських авторів, нонфікшена, художньої літератури і насолоджуйтесь читанням. KOMUBOOK – це перша українська платформа краудпаблішингу. Як це працює? Спеціалісти, які працюють на цій платформі, вони обирають книгу та автора та оцінюють вартість видання цієї книги. Після цього вони оголошують на своєму сайті про збір коштів на видання самої книги безпосередньо. Збір коштів може тривати близько 30-60 днів, і після того, як кошти зібрані, все ж таки книга видається та відправляється всім, хто її замовив. Що відбувається, якщо кошти не збираються? Тут є два варіанти: або ця команда, вони докладають власні кошти і все ж таки видають цю книгу, або ж просто всі кошти повертаються всім людям, які внесли попередньо гроші для того, щоб їх омріяна книга була опублікована. Є на сайті залишки тих тиражів, які в них були від попередніх зборів, тобто можна придбати книги, які залишилися частини.
Тиражі зазвичай невеликі, тому треба слідкувати за новинками, і є поточні збори на книги, які мають видаватися. Наприклад, Вірджинію Вульф я придбала за передзамовленням, тобто я внесла кошти, почекала десь приблизно 3 тижні, щось близько того, і після того до мене приїхала ця книга. На сайті зараз вона ще є, але може скоро закінчитися. Взагалі, ті люди, які створили цю платформу, вони кажуть, що необхідність її створення була в тому, що вони хотіли видавати українською тих авторів, популярних іноземних авторів, які чогось до сьогодні ще не видавалися українською. І зараз в них є велика команда письменників, які представлені, твори яких представлені в них на сайті. Це Джеймс Джойс, Філіп Дік, Джек Керуак, Вірджинія Вульф, брати Стругацькі, багато інших авторів. Тож з усіма новинками цієї платформи краудпаблішингу ви можете ознайомитися на сайті офіційному. Тож, завітайте. Видавництво «Лабораторія». Це видавництво, яке в себе в арсеналі має багато різних книг зарубіжних, сучасних авторів. Більшу частину, як мені здається, складає все ж таки в них нон-фікшн. І варто звернути увагу, що книги в них гарні, книги в них якісні, але вони не дешеві. В принципі, в них є пояснення, чого їх книги не дешеві, і це пояснення, зокрема, пояснив засновник лабораторії у інтерв'ю для Еми Антонюк на каналі «Це ніхто не буде дивитися». Якщо вам цікаво, <laughs> я можу залишити посилання на це відео в описі. І там, зокрема, говориться про те в цьому інтерв'ю, що книги лабораторії, вони вже стали нібито статусними книгами. Їх можна зустріти на полицях наших політиків, науковців, і тобто цю книгу, ці книги загалом, які видаються в видавництві «Лабораторія», їх рекомендують, можна так сказати, як подарункові видання. Я вже багато книг придивилася собі на сайті видавництва «Лабораторія», але насправді я чекаю якихось знижок, бо ціни трошки кусаються. Якщо вам цікаво також почитати сучасний нонфікшн зарубіжних авторів або деякі книги художні також українських та іноземних авторів. Звертайте увагу на книги цього видавництва, оскільки вони максимально швидко намагаються видавати книги, перекладати їх, бо вони прагнуть до того, щоб книги, зокрема зарубіжних авторів, майже одночасно видавалися як на європейських та американських і інших ринках, так і на українському ринку, щоб оцей не було розриву в часі між тим, що вже якась частина людей в світі ознайомилася з твором, а в Україні ми ще чекаємо на переклад. В них велика база перекладачів, і вони видають книги в різних форматах, тобто намагаються зробити все максимально швидко та якісно для того, щоб задовольнити свого читача. Останнє видавництво, яке називається «Видавництво», я вирішила про нього сказати, хоча говорити мені насправді мало є про що, оскільки на самому сайті про це видавництво є дуже мало інформації. Так, в них є ще Інстаграм, в них є Фейсбук. Що важливо знати, що у видавництві «Видавництво» видають графічні романи та комікси. Зокрема, в мене є ця чудова робота, яка називається «Про тиранію». І ще в них є дуже класний комікс «Маус», який відзначено величезною кількістю нагород. Я собі його дуже хочу, але також це не дешеве задоволення, тому я емоційно, морально збираюся. Тобто, якщо вам подобаються графічні романи, комікси, тобто хочу звернути вашу увагу, що на цьому сайті там немає звичайних популярних коміксів типу Marvel, DC, там трошки більш інше направлення, є різні теми, соціальні, є історії для дітей, але це все в форматі графічних романів зображено та коміксів. Так що, якщо вам подобається ця тема, можете для себе відкрити ще таке видавництво, яке називається «Видавництво», і придбавати собі ті продукти, які вам стали цікаві. На сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною. Я вам сьогодні розповіла про ті видавництва, де я найчастіше купую книги, які мені дійсно подобаються. Розкажіть, де ви купуєте книги, чи обираєте ви книги за певним видавництвом, чи просто берете автора, який вам подобається, і читаєте. Це також чудовий варіант. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!